Зараз ми спостерігаємо краплю води у ставку, що приховує цілий світ. Зелені кулі, що елегантно ковзають по водній поверхні, називаються вольвоксом. Їхнє існування відкриває перед нами унікальний погляд на еволюцію, демонструючи, як одноклітинні організми поступово перетворилися на багатоклітинні. Але перш ніж ми заглибимося у складнощі цього захопливого процесу, давайте дізнаємося більше про те, чим вольвокс такий особливий. Вольвокс – це колоніальна водорость діаметром близько лише півміліметра. Вона може здатися непомітною, але її роль у природі надзвичайно важлива. Як і всі водорості, вольвокс здатний здійснювати фотосинтез – процес, під час якого рослини та водорості перетворюють світло на енергію. Але це тільки частина його секретів. Унікальність вольвокса полягає у його складній будові. Сфери вольвокса складаються з зовнішнього шару клітин, що розташовані у строгому порядку. Ці клітини занурені у желеподібну матрицю, яка не лише утримує їх на місці, але й захищає цю структуру. Уявіть цю матрицю як невидиму павутину, що тримає всю сферу разом. Цей шар називається позаклітинною матрицею. Проте клітини вольвокса не просто сусідять одна з одною. Вони зв'язані плазматичними містками, які можна уявити як дороги на мапі, що дозволяють клітинам взаємодіяти. Ця структура є одним із перших кроків у напрямку до багатоклітинного життя, де клітини працюють разом як єдиний організм. Кожна клітина у вольвоксі має два джгутики, маленькі хвостики, що забезпечують рух, а також світлочутливу пляму, яка дозволяє їм реагувати на світло. Вібруючи своїми джгутиками синхронно, клітини створюють рух, який просуває всю сферу крізь воду. Це дозволяє вольвоксу не просто дрейфувати, а активно переміщуватися до світла, яке для нього є джерелом енергії. Цікаво, що рух джгутиків керується напрямком світла. Клітини, які перебувають ближче до світла, сповільнюють свої джгутики, тоді як клітини в тіні працюють швидше, щоб усі разом рухалися до джерела світла. Це надзвичайно ефективна система, яка дозволяє вольвоксу орієнтуватися у просторі. Але не всі клітини у вольвоксі однакові за функціями. Деякі з них спеціалізуються на розмноженні. Так звані зародкові клітини виростають у нові сфери вольвокса. Спочатку ці нові сфери залишаються всередині материнської, немов у безпечному інкубаторі. Але коли вони досягають зрілості, материнська сфера розривається і нові покоління вольвоксів виходять у світ. Спеціалізація та розподіл праці між клітинами робить вольвокс надзвичайно цікавим прикладом колоніального життя. Усі клітини працюють як одне ціле, створюючи організм, який уже не можна назвати простим. Це одне з важливих свідчень еволюції, коли відбувається перехід від одноклітинних форм життя до багатоклітинних.
Вольвокс також дає нам унікальну можливість дослідити еволюційні процеси. Він походить від колоній водоростей, які часто стали називати складнішими. Це дозволяє буквально спостерігати за еволюцією крок за кроком, тоді ж як деякі наші давні предки, такі як неандертальці, вимерли. Предки вольвокса живі й досі, існуючи поряд з ними. Цікаво, що еволюція вольвокса розпочалася близько 250 мільйонів років тому з мутацій у хламідомонаді, одноклітинній водорості. Після поділу клітини не могли повністю роз'єднатися, і з часом почала формуватися колонія, схожа на плід. Ця колонія згодом згорнулася у сферу, що допомогло захищатися від хижаків і краще використовувати ресурси. На останньому етапі еволюції статеві клітини почали переміщатися всередину сфери, тоді як інші клітини втратили здатність до поділу, що сприяло формуванню складної організації. Зараз вольвокс є живим прикладом того, як складне багатоклітинне життя може розвинутися з простих одноклітинних організмів. Його існування спростовує поширену думку, що еволюція передбачає вимирання попередніх форм життя. Навпаки, вони можуть співіснувати з новими, більш розвиненими організмами. Вольвокс – це справжній шедевр природи. Якщо у вас є можливість, обов'язково подивіться на нього під мікроскопом. Він зачарує вас своєю гармонією та складністю, показуючи, що навіть найпростіші форми життя можуть приховувати неймовірну глибину.